Тут живуть господарі, що нас запросили, щоби ми їхній дочці та й віночок звили. Той віночок з барвіночку зелених листочків, той віночок з барвіночку, що росте в лісочку.
Слава Ісусу Христу!
Прошу заходити сплести віночок для моєї донечки на щастя, на долю.
Дякуємо. Ой, ходила молоденька по двору, та й садила сад виноград по одному. Ой, садила сад виноград, садила, вона собі жіночок просила.
Посідали собі жіночки за стіл та й стали мовити. А кому ж ми маємо віночок увити? Увійди, молода, до хати. Дай гілочку мірти, щоби сплести тобі віночок.
Покропи батеньку, зелен барвіночок, щоби з нього сплести молоді віночок, щоби з нього сплести молоді віночок. Покропи, матінко, зелен барвіночок, щоби з нього сплести молоді віночок. Благослови, Боженьку, благослови, Боженьку, і ти, рідний батеньку, добрую годину починати, в хату занесли уже стілець, заплетіть ми косу, моя мамо, щоби розчесати під вінець. Ой, не плач, Молоденька, у дівчат така доленька. Ой, не плач, моя доню, ой, не плач, моя доню, вже плетуть тобі долю. Їде молодий до Львова, їде він із дружбами віночок купувати.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Хлопці, ви попали в крамницю, де є широкий асортимент віночків. Є віночок з мірти, є віночок з трави, є з кропиви і є доля. Отже, які ви вважаєте свої молоді подарувати, будете ви купляти, будете купляти.
У мене гарний такий віночок. Поки ми його плели, та й бідні наші рученьки попекли. А щоби відкрити, треба заплатити.
Та не скропили?
Цей віночок з кропиви, коштує він копійки. Цей віночок з кропиви, коштує він копійки.
Дружба, копійки.
Ну.
До дна дістав.
Цей віночок із трави, коштує він гривники.
Дивіться, яка гарна трава, зелена.
Цей віночок із трави, коштує він гривники.
Не хочете, молоді такі?
Не хочемо.
Цей віночок із мірти, коштує він доляри. Цей віночок із мірти, коштує він доляри.
Ви молода вже забезпечена була.
Останній.
Останній? А,
Веселися, миленький, веселися, миленький, віночок вибрав гарненький.
А ви, дружби, не поспішайте втікати. Вам ще треба вінок долю забрати. Хай під образом Божим доля міцно тримається, хай зелений барвінок сяє і всіх звеселяє.
Ця робота непроста, кому вона не дана. Тож ви, дружби, не скупіться, щедрістю розкошеліться.
Бережно.
Долю. Обережно, щоб квіти не поламали.
Дружки, поможіть там хлопцям гарно.
Ану.
Ой, летіла зозуленька понад сад, та й кликала молоденьку на посад.
Подушку. Подушку, подушку кладіть.
Ой, до хати молоденька, до хати, бо час тобі косоньку розплітати. Заложіть ми віночок злегенька, щоб я його зносила здоровенька. Ой, перший раз, молоденька, перший раз, поклонися родичам до трьох раз. Не рік тебе багатенько годував, поки твого посагу дочекав. По дорозі жук, жук, по дорозі чорний, подивися, дівчинонько, який я моторний.
Мама, подушку. Танцюєм.
Віддай, мати, доньку з хати, бо донька молода не дає вам спати. Ой, би, мати, гуляку з хати, бо гуляк молодий не дає вам спати.
Кидайте в кутище, хай буде перший хлопчище.
Ой.